Вітаю, друзі! 11 квітня 2024 року вранці, коли Російська Федерація вчинила черговий злочин як країна-терорист проти України, обстріляла українську генерацію, знищила одну із ТЕЦ, обстріляла нашу газотранспортну систему. Зеленський замість того, щоб скликати Раду безпеки ООН, скликати Раду національної безпеки України і закликати міжнародне співтовариство до притягнення Російської Федерації до відповідальності, поїхав у Латвію для участі у ініціативі трьох морів. Під час цієї поїздки Зеленський підписав чергову 10-ту угоду між Україною та Латвійською Республікою, так звану безпекову угоду. І з огляду на те, що я відстежую ці всі угоди, для того, щоб зрозуміти, як в подальшому вони вплинуть на перебіг військових дій Російської Федерації проти України, я записую і це відео щодо цієї угоди. Отже, ця угода називається угодою між Україною та Латвійською Республікою про довгострокову підтримку та безпекові зобов'язання. Як і інші безпекові угоди, вона має, підкреслю, декларативний характер, не підлягає ратифікації у парламентах країн, підписана президентом Зеленським та президентом Латвійської Республіки Едгаром Рінкевичсом і структурно подібна і до інших угод. Зокрема, структурно вона декларує підтримку Латвійської Республіки територіальної цілісності України, підтримку України під час її відбиття агресії Російської Федерації і буде підтримку нашого курсу до НАТО та Європейського Союзу, і стосується сфери військової підтримки безпекового співробітництва, стосується військової підготовки та спільних навчань, які буде продовжуватиме організовувати, зокрема, Латвія на своїй території, підтримку реформ в секторі безпеки та оборони, співпраця в обороні та безпековій галузях, тобто співпраця оборонної промисловості двох країн, і створення коаліції безпілотників для України, які показали свою важливість у цій війні в якості для використання і посилення потенціалу військового успіху України на полі бою, питання морської безпеки, і є певні також є військова допомога і невійськова. До невійськової допомоги відноситься підтримка наших демократичних реформ, інтеграція до Європейського Союзу та підтримка реформ України на цьому шляху, і співпраця з метою розвитку інституцій України, міжнародні внески, енергетика, цифрова співпраця, сільське та лісове господарство, гуманітарне розмінування, протидія хімічним, біологічним, радіологічним та ядерним ризикам, кібербезпека, гібридні загрози та протидія пропаганді, захист критичної інфраструктури України, співпраця у сфері безпеки та розвідки, співпраця у сфері боротьби з серйозною та організованою злочинністю, співпраця у сфері застосування санкцій та інші сфери. Як і інші безпекові угоди, ця угода є сукупністю декларативних норм, які фактично ні до чого не зобов'язують дві сторони. Вони фактично є, ця угода є фактично рамковим документом, в якому дві сторони відображають і акцентують на тих питаннях, які є важливими для двостороннього співробітництва. Однак ми знаємо, що Балтійські країни, в тому числі і Латвія, дуже активно підтримують Україну з моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, з огляду на те, що вони розуміють, ну, по-перше, вони мають братські почуття до українського народу, а по-друге, вони розуміють про те, що якщо Україна не встоїть, то тоді, відповідно, Балтійські країни опиняться наступними в черзі як жертви агресивної політики Російської Федерації. Відповідно, вони вкладають дуже багато коштів, надають нам дуже багато зброї, політично підтримують нас дуже на міжнародній арені, і Латвія не виняток. Але саме ця угода, вона не містить конкретних зобов'язань Латвійської Республіки, містить такі декларативні, але, ну, в майбутньому сподіваємося, що вони перетворяться в конкретні зобов'язання, які витікають з цієї безпекової угоди. Єдине конкретне зобов'язання – це те, що Латвія в межах рамок військової підтримки поставила собі за мету на 2024, 2025 та 2026 роки, тобто 3 роки, незважаючи на те, що ця угода укладена на 10 років, як і всі інші безпекові угоди, вона Вона поставила собі за мету виділити військову підтримку в розмірі 0,25% валового внутрішнього продукту країни. Це досить високий відсоток, а в 2024 році вона сподівається, що надасть нам близько 120 мільйонів євро військової підтримки. З огляду на розміри країни Латвії, це, я вважаю, досить велика сума, і ми дуже вдячні латвійському народу за цю підтримку. Однак у всіх інших аспектах ця угода не відрізняється від стандартних угод, які Україна підписувала з іншими країнами. Влада Зеленського та його шапіто називається безпековими угодами, однак це не є безпековими угодами, швидше це є безпековими деклараціями і з певними фінансовими зобов'язаннями країн. В цій угоді також є положення про те, що будь-яка сторона може за 6 місяців повідомити іншу сторону і припинити дію цієї угоди. Є також положення про те, що ця угода не перешкоджає руху України до НАТО та Європейського Союзу, в чому Латвійська Республіка буде нас підтримувати. І є також окремий пункт, який також дублює всі інші 9 безпекових так званих угод, про те, що у разі, якщо буде наступний напад Російської Федерації, тобто не ця війна, нам ще треба <laughs> виграти цю війну з Російською Федерацією, а в безпековій угоді говориться лише про майбутню військову агресію Російської Федерації, тоді сторони впродовж 24 годин проведуть консультацію. Тобто це теж фактично ні про що. Але, ще раз підкреслю, що це краще, ніж нічого, а головне, ця угода передбачає конкретні фінансові зобов'язання на 2024 рік, чого нам дуже потрібно від Латвійської Республіки вже зараз. І будемо спостерігати, як будуть розвиватися події надалі, тому що Зеленський у Вільнюсі зустрівся також з президентом Чехії Павлом, а також з іншими лідерами країн, які там присутні. Але підкреслю ще раз, що в умовах масштабної атаки на енергетичну інфраструктуру України я вважаю неприйнятним поїздку Зеленського за кордон. Він повинен був займатися в Україні міжнародно-правовою фіксацією злочинів Російської Федерації і добиватися належної міжнародної реакції на ці злочини Російської Федерації. Слава Україні!